п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Берліні відправлені у в'язницю Степан Бандера та Ярослав Стецько. В Україні почалася широка хвиля арештів активістів ОУН-Б. Було затримано і відправлено до концтаборів близько півтори тисячі осіб. Братів Бандери Василя та Олександра було закатовано у кінці липня тисяча дев'ятсот сорок другого року у концтаборі Аушвіц. У Херсоні, є версія, що в Миколаєві, ґестапо розстріляло третього брата Богдана. Та у львівській в'язниці вбили брата дружини. Одночасно ен ка ве де у Києві розстріляло десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року батька Бандери отця Андрія, а двох сестер вивезли в сибірські концтабори. За спогадами провідного члена ОУН Дмитра Андрієвського, Бандера виявляв під час ув'язнення товариськість, допомагав продуктами тим, хто був у скруті. Дізнавшись про смерть Олега Ольжича, він запропонував уночі після другого дзвінка вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.